Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, у першу неділю святого Великого посту Свята Церква згадує перемогу православ'я над єресями, тому цей день називається неділею торжества православ'я. Це свято було встановлено у 842 році при візантійському імператорі Міхаїлі і його матері цариці Феодорі, коли Константинопольським патріархом був святий Мефодій. Свято було встановлене після перемоги над іконоборчою єресю, але оскільки перемогою над цією єресю Свята Церква остаточно розкрила православне християнське віровчення і сформулювала його у постановах Семи Вселенських соборів, то подія ця називається не торжеством іконошанування, а торжеством православ'я. Це не означає, що після середини IX століття більше не з'являлося єресей. Це значить, що всі наступні єресі, якими б вони не були численними і різноманітними, осуджуються постановами Семи Вселенських соборів. У сучасному християнстві розповсюдженими єресями є неправильне вчення про особу Господа Ісуса Христа і нешанування ікон, тобто єресь іконоборча. Сучасні єретики називають і визнають Ісуса Христа великим учителем в історії людства, але не Богом. Якщо Ісус Христос не є Син Божий, що народився від Духа Святого і Пречистої Діви Марії, і не воскрес із мертвих, то ніякого спасіння людства не відбулося. За словами апостола Павла, тоді ми залишаємося у гріхах, і смерть панує над людством. У такому випадку даремним є наше життя, воно не має ніякого сенсу. Ось чому так важливо дотримуватися чистоти віри. І так важливо відрізняти зерно від полови, тому що від цього залежить наше майбутнє, наша вічність. Тому і церква застерігає від будь-якої єресі і пропонує чисте євангельське вчення, яке зберігається в Святій Церкві.
Власне кажучи, коли ми торжествуємо неділю православ'я, торжество наше заключається не стільки в тому, що колись були переможені єресі, скільки в нашій радості, що ми є причасниками тієї істини непошкодженої, благодатної, оживляючої, яку Христос називає водою живою у бесіді з самарянкою, яка і зберігається у Святій Церкві. В цьому і є суть торжества православія. Коли ми торжествуємо православ'я, ми не кажемо, що давайте до нас в наші православні окопи. Ні, ми навпаки з розкритими обіймами свідчимо всьому навколишньому світу. От ми це сповідуємо, ми віруємо, ми щасливі від того люди, тому що ми довірились Богу. Ми всі готові до себе долучити і з усіма поділитися цим благодатним вогнем, тому що чим більше він загорається в серцях людей, тим світліше на світі. Ми готові, відкриті до всіх і запрошуємо: будь ласка, долучайтесь до нас. Довіряймо Богу, довіряйте Богу всі своє життя, як ми зробили це. Ось в цьому суть торжества православія. На торжество православія ми з великою любов'ю згадуємо тих людей, які потрудилися для того, щоб наша віра свята розповсюджилася по лицю всієї землі, окрепла. Ми згадуємо святителів Христових, древніх архієреїв, патріархів, які своїм життям і вірою свідчили про те, що Бог, Син Божий, втілився, прийшов на землю людей спасти, воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця, і там є наша Отчизна. Туди нас Господь кличе, там нас чекає. Ми згадуємо святих князів, мужів Божих, які, носячи княжу порфіру, не забували за небо, старалися бути батьком для свого народу, опіку проявляли над церквою. Одним словом, ми згадуємо всіх, хто потрудився для святої віри, для святої церкви, для святого православія.
Ми з любов'ю шануємо всю православну традицію, наш спів, нашу храмову архітектуру, наш покрой одягу церковного, облаченій церковних, в яких звершується богослужіння, всього того, що для нас миле і рідне. Ми того не цураємося. Ми знаємо, що воно не головне, що не в бороді суть православія. Але ми його любимо, ми його згадуємо, ми з любов'ю його передаємо своїм нащадкам і дітям. Тому на день торжества православія, дорогі браті і сестри, помолімося щиро Богу, щоб Він святу віру утвердив, розширив і благословив. Утверди, Боже, святую православну віру православних християн во вік віку. Амінь.